Для початку рак передміхурової залози – це об'ємне утворення або ж утворення передміхурової залози. В першу чергу ця проблема з'являється через те, що людина, наприклад, там палить, вживає алкогольні напої, ну і не доглядає за своєю, так можна сказати, передміхуровою залозою. Що мається собою не доглядає? Спочатку перед раком передміхурової залози завжди є просто доброякісна гіперплазія простати, що є в кожного чоловіка, ну, залежить все від, як то сказати, від догляду за передміхуровою залозою. Тобто в когось вона виникає, оця доброякісна гіперплазія, в 60 років, в когось там 70, в когось там 80, хтось взагалі не доживає і не відчуває. Що з собою має доброякісна гіперплазія простати? Або там колись її називали аденома, або ж доброякісна, або просто гіперплазія простати. Хто як називає, так і добре. Це в першу чергу збільшення тканини передміхурової залози. Через що це стається? Ну, скоріш за все, в більшості випадку це стається через те, що ми просто-напросто старіємо. Передміхурова залоза бере участь у роботі або також включається в роботу, коли виділяє секрет передміхурової залози. Для чого нам потрібен цей секрет передміхурової залози? Для того, щоб входити в склад сперми. Тобто наша передміхурова залоза, вона виділяє секрет, який входить в склад сперми. Коли, само собою, коли приходить час, коли вже еректильна функція не та, вже робота, як то кажуть, не йде, тоді гіперплазія простати, вона все одно виробляє свій секрет. Вона його зберігає і таким чином наростає оця тканина передміхурової залози. Чим це погано? Тим, що коли вона наростає, вона передавлює просвіт уретри і також вона діє на сфінктер передміхурової залози, який йде вище передміхурової і нижче сечового міхура. Це показується як? Чоловіки думають, що це норма, а насправді це не так. Ходять вночі в туалет. Разочок можна, два вже так не дуже. Коли 3-4 рази вночі вони ходять в туалет і думають, що це нормально, це насправді не так. Це дає передміхурова залоза. Чому так відбувається? Через те, що передавлюється просвіт уретри, цей сфінктер не так працює, як треба, у сечовому міхурі накопичується хронічна затримка сечі або ж застой от сечі. Да? Чоловік сходив в туалет вночі по-маленькому, сходив там, наприклад, було там 400 мл, да? Сходив він в туалет по-маленькому, лишилося 100 мл.
Пройшло 2-3 години, знов набралося 300, знов він сходив, знов 100 залишилось. Тобто хронічна затримка сечі. Це не дуже добре для організму. Через те, що, само собою, це продукти розпаду, сеча, це продукти розпаду, які залишаються в сечовому міхурі, і вони окисляють стінку сечового міхура і передміхурової залози. Таким чином воно продукує не тільки там рак передміхурової залози, але в деяких, ну, дуже рідкісних випадках, але і рак сечового міхура. Також через цю проблему з доброякісною гіперплазією простати інколи бувають випадки утворення каміння в сечовому міхурі. Також це не є проблема, там, наприклад, нирок, що вони там багато виділили каменів і вони там назбирались. Вся проблема в простаті, тому що вона не дає нормально звільнитися сечі. Тому чоловікам обов'язково, коли вони відчувають, що є такі проблеми, не утримувати це, не говорити про це, а наоборот розказати, звернутися, розказати так-то і так-то такі проблеми.